Доброго дня! Слава Україні! Ось я як виглядаю, хто мене не знає, я інвалід. У мене отак руки складені, я шейник. Записую відео огляд розпаковки машинки для цигарок PowerMatic Mini. Нарешті я її дочекався. Буду при вас розпаковувати. Вибачаюсь за якість обстановки. Мені трошки незручно це робити, огляд тримати на колясці. Я зараз на колясці. Постараюсь все показати, все, що треба. Так, розпечатуємо посилочку. Ножом ще я можу користуватися трошки. Приспосаблюсь. Я то, в мене руки не працюють, тільки так от складені. Ну, але я приспосаблююсь до багато чого. Просто деякі речі треба робити під мене. Там бритву, чашку, ложку. Я не кожним, не кожною чашкою попользуюсь, не кожною ложкою. Ну, але стаканчик, якщо треба, то тримаю, пляшку з пивом тримаю, хоча я не дуже люблю пити. О. Сигарети роблю сам шоркалкою, як то кажуть. Робив років п'ять. А це вирішив покращити собі цей процес. Шоркалкою, в принципі, я робив нормально. Ну, в мене, звісно, більше часу уходить на виробництво однієї цигарки. Зараз я використаю свою третю руку. Вона називається зуби, вибачте. <laughs> Шоркалкою той мені займає часу робити цигарку хвилини три-чотири. Просто що я її, як роблю цигарку, то мусю ще добивати біля фільтра, де пусте місце, я її як, ну, забиваю той табак ще далі. І через це цей процес мене довше, більше займає часу.
PowerMatic Mini. Так, відразу бачу Made in China. Так, це з Польщі мені привозили. Ось вона. Я дивився огляди до цього різні. Бачив, що вона упакована капітально, як телефон мобільний. Так, коробочка съемна. Це якийсь чек. В Польщі, кстати, вона вісімдесят три злотих. От я не пам-, не, не зрозумів, мені сестра її привезла, не зрозумів, чи це з доставкою, чи без. Так. Кришечка. Кришка хороша. І коробочка. Та ти що, коробка вообще чітка. Прям ні, ні одної щелі. Оце буде зручна ця коробочка для тютюну. Інструкція. Один лісток. В принципі, я знаю, як її користуватися. Слабка, да ще й по-польськи, наче щось. Ну ладно. Поляки уроди, конечно, ну нічого. Так, склад. PowerMatic Mini. Оце тут щоточка і шомпол. Тоже заклеєння. І теж третю руку, зуби використовую. Шомпол. Отакий. Упаковочка. І щіточка. Щіточка теж така прикольненька. Оце я так користуюся всім, поки не, щоб не взяти в руку. Ну, короче, отлажуємо. Так, і машинка, сама машинка. Ні, коробочка чітка. Оце вона мені буде для табачку, для цигарок, щоб складати. Бо всі коробки з дирками, просипався табак, треба заклеювати. Скотчем, з пластирем. Це незручно. Ця коробочка чіткіша. Просто чотенька. Ох, клас. Не, ну я знав, що вона класна. І, і, і підтверджую, що вона враження від неї прикольні. Ну, ще, звісно, попробую зробити ще. Це для мене може бути проблемою виявитися, як робити шоркалкою, то я приспособився, до цього ще треба буде приспособитися. Може, ще їй теж прийдеться до прибивати до досточки, як в мене шоркал, шоркалка прибита. Я, в мене є відео на Ютубі, як я роблю цигарки тою машинкою простою.
М. А ця може чи подносик для, поднос для неї треба буде, чи що. Ну, така машинка. Ну, конечно, пластмаса чітко, все чітко. Зараз, зараз я її... Ну, в принципі, розпаковка вже зроблена, так вона поршень не висовується, засовується. Ну і треба пробувати. Зараз я буду попробую. Ну, не знаю, чи не вийде в мене зробити на коляски цигарки десь на столі. Принаймні, скоріше всього, що не, не вийде це все записати на відео. То я вже запишу потім, коли буду на ліжку, мені буде зручніше. Тут прорезинена ця, ну пише щось, смокс пише. Прорезинена ця чи печаль. Подножка, от, от по моїй резиновій цій воно взагалі не ганяє, не їздить. Та ти що? PowerMatic Mini. Супер. Ну все, поки що все. Потім запишу ще як процес виробництва. Може, першу свою цигарку в мене не вийде записати на відео, то вже запишу потім другу, чи третю, чи яку, коли вже наловчусь. Все, дякую, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, розказуйте свій досвід, донатьте на зе ес у. Якщо, то можете задонатити і мені, я залишу свої реквізити. Помагайте в просуванні моїх відео. Я буду записувати багато відео, всяких таких, як я живу, про свій побут, як двіжнячу, що роблю своїми руками і на колясці. Табак буду садити, вирощувати, всякі такі, ферментувати. Щасливо поки що. Поки що пока. Доброго вечора і слава Україні! Продовжую записувати огляд на машинку для цигарок PowerMatic Mini. Записую свій досвід користування нею. Я, якщо ви ще не знаєте, шийник, в мене не працюють пальці на руках. Отак в мене руки працюють, так ні. І такими от руками я от роблю цигарки. І описую свій досвід такої машинки. Ви, ви може, бачили огляди нормальних людей, можна сказати, як ними працюють. Для мене трошки треба її вдосконалювати. Я, як її брав, я, в принципі, передбачав, що такі недоліки в неї будуть. Я передбачав, що її мені буде трошки незручно тримати, що буде складно водити у цей рычажок. Чекайте, я. Коли буде повна гільза. І, і буде трошки складніше відкривати її.
Так. Тому ми її прибили, щоб її зручніше було тримати, прибили до досточки. Ось така от досточка. Прибили як? Ми її зняли. Тут знизу дорожку таку резинову, її прибили степлером і все, і наділи машинку. І нею стало набагато краще бити. Перший раз, як я забив сигарету, я засипав, у мене тютюн мілкий, я засипав його повну цю, цю ямочку, і воно мені навіть і закривалось класно. Я надів гільзу, то не міг ні я провести, не, не навіть здоровими руками. Потім я зрозумів, що треба просто менше засипати тютюну, і тоді, і тоді цигарка б'ється все добре, чітко. Але мені треба ще, ще деякі допрацювання. На цю ручку треба прибити якусь таку, щоб вона вище була, або болт, або щось. Ну, ми ще придумаємо. Думаємо, що саме, але то не проблема. Потім я ще думав, щоб краще було впиратись, того що я впираюсь в саму машинку, в принципі, роблю. Приспособився, я зараз покажу. Я ще думав тут напроти осі штовхання прибити ще таку порожок, щоб руками можна було спирати. І зараз я покажу, як я роблю цигарку. Ну і кришечку, в принципі, можна відкривати без, без нічого. Я ж приспособився. Так, і роблю цигарку при вас. Тютюн в мене. Коробка така класна. Взагалі, у цей PowerMatic. Заради коробки її вона просто да, даже, ну, не варта, але так, засипаю я менше ложечки тютюну і розподіляю його по цій ямочці. Я не знаю, чи вам видно. Зараз поверну трошки. Цигарка, гільзу. Зручніше цією машинкою і насипати тютюн, і гільзу чіпляти. Її не треба піднімати, цю машинку. І носик видно тут, і все чітко надівається. Так, все, зачиняю. Ну, должно получиться. Має получитись. Так я, от я впираюсь в машинку руку, рукою, а щоб ще тут була така, такий упор. Було б, я думаю, буде, було б удобніше. Ну ладно. І все. Чик і назад. Чик, і виходить в мене цигарка.
Єдина проблема, що в мене мілкий табак і він висипається. Наче повна цигарка, а висипається. І загнуть нема що. Висипається. Ну нічого, в мене є там трошки лапшовий, лапшовий табак, він в ним був, був або крупні хлоп'я, вона б взагалі чітко била. Ну і все. Якщо ще зробимо, коли зробимо ручечку, то я запишу ще одне відео. Якщо то ще. А ні, то до побачення, дякую за огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Машинка класна, хороша, чесно. Вообще, я, я не розочарований покупкою. А так, все добре. Все, до побачення, виключаюсь, іду я курити.